Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події для вас на наступному тижні. Тож давайте розглядати. Смачної кави вам. Так, ви знаєте, більш-менш, ну, такий світлий по енергіях тиждень, але ж і багато подій і багато попрацювати прийдеться багатьом з вас. Давайте поступово. Сім'я, особисте життя, друзі, близькі, рідні. Тут все більш-менш непогано, сусіди. Якась ситуація більш-менш буде прояснюватись, у кого вона була на минулому тижні якась під питанням. Повернення до якихось таких, знаєте, більш-менш зрозумілих, не те щоб питань, а от зрозуміле спілкування, коли події, останні події вам вже так ну, відкрили перед вами людину, прояснили вам людину, що спілкування на цьому тижні, воно буде трошки інакшим, але ну, це просто ви вже, ну, скажімо, не наділяєте людину якимись, не вигадуєте нічого про людину. От ви сприймаєте просто так, як є, не більше, не менше. І це для вас тільки на краще, насправді. Новий шлях для когось, але такий, що не зненацька, а щось там планували собі десь сходити, з'їздити. Ну, це буде, знаєте, зроблю так і поставлю крапку. От для когось такий шлях. Ну, певне питання, ваше питання, вас воно стосується, не для когось, а для себе щось будете робити. Так, ось тут хочеться звернути увагу, як якийсь чоловік з вашого близького оточення чи з вашої сім'ї. Людина, яка от не звертає увагу на свій стан здоров'я, на те, що у нього там, ну, як, знаєте, на ногах переходить, ну, от як температура трошки може коливатись у людини, наприклад, зранку нічого, до вечора вона вже трошки підвищується. Людині Десь в районі 57 років або 57-го року народження людина. Треба б звернути увагу людини на те, що себе трошки треба, ну, як, знаєте, доглядати. Не треба так на себе не звертати увагу. Я розумію, що багато якихось справ, але ж буває таке, що на 2, може там до 5 днів треба зупинитись, потім просто більше сил буде для виконання якихось там завдань. А тут от людина трошки інакше робить. І це не дуже добре для нього. Так, мрії, думки жінки про певного чоловіка, але вони такі, знаєте, це не те, щоб меркантильні, а це, знаєте, як, от як би він мені зараз був би в нагоді, як би він зараз всю цю ситуацію трошки інакше б зробив. Знаєте, не виглядає, що там, наприклад, його якісь вміння шурупи вкручувати там чи цвяхи забивати. Це просто, от знаєте, як чоловіча підтримка потрібна, а її от саме зараз, у найближчий оцей тиждень, її не буде в когось з вас. Але буде людина, яку ви можете попросити замість цього чоловіка. Ну, можете звернутися, і людина не відкаже. Так, далі. Якісь ситуації, дивіться, показан мені будиночок невеличкий, одноповерховий будиночок, в який чекають двоє, троє людей повинні прийти в цей будиночок. Це як родичі, це як, знаєте, або близькі друзі, або близькі сусіди, з якими, ну, нормальне спілкування. Якусь щось заплановане, я не можу до кінця тут зрозуміти. Воно виглядає як жінкою заплановане. Жінка кличе цих людей, жінка вточнює, в який саме день вона хоче їх бачити, і щось буде, ну, буде спілкування з людьми. Угу. Це вже, ну, от, у межах цього тижня буде зроблено. І це, знаєте, от ця жінка, яка спланувала це все, от вона як відпускає ситуацію, їй як легше потім стає, от все зроблено, все, поспілкувалась. Ну, ось таке щось. Так.
І он кіт лежить, моркотить, то це спокійне щось, це не буде щось складне. Щось таке, знаєте, коли треба, ну, якось там відносини між собою там прояснювати. Ні, це нормальне, спокійне спілкування буде. Так, ось тут сімейна справа, якісь таємнички сімейні, вони будуть вам розкриті. Людина як нашепоче вам, ну, щось ви так трошки здивуєтесь, але ж дізнаєтесь якусь правду про родичів, про ваших близьких родичів. Так, далі. Так, ось тут треба буде, слухайте, от жінки показані в філіжанці доволі міцні, міцніші за чоловіків. Треба буде займатися здоров'ям чоловіка якогось. І тут, знаєте, ну, це більш виглядає, як в лікарню людину проводжають, бо якась... Він на своїх ногах іде, це не те, що там по швидкій. Ні, так воно не виглядає. Але як вмовили людину пролікуватись, прокапатись, наприклад. Ну, таке, знаєте, коли крапельниці треба поставити, бо якісь такі моменти теж показані. Це добре, бо потім у нього шлях набагато світліший, йому буде дійсно легше, бо поки що людина відчуває себе не дуже так. І поки що пручається, не хочеться йому йти в лікарню, але ж треба. Тут вже треба. Тут так показує філіжанка, що не треба затягувати, все одно він туди піде. Далі дивлюсь. Угу. По роботі. Ну, тут чимало, тут тиждень так побігати. Для когось з вас, з жінок, показана ситуація, коли у вас і так багато роботи, на цьому тижні ще додається якась робота. Виглядає більш як паперова, але воно не обов'язково, як від чоловіка додається роботи. Так, далі.
Ось тут показана різка така зміна. Ви самі влаштуєте цю зміну. Ви якось закінчите якусь роботу, як раніше строка. Бо воно виглядає таким чином, що от є у вас талант завчасно якось побачити. Зараз. Це, як знаєте, трошки інакший погляд у вас на ситуацію. Людина, яка до вас звернеться, або з якою ви будете спілкуватись з цього приводу, людина буде дуже вам вдячна і буде радіти, що от саме вчасно поспілкувались, що саме вчасно ви побачили, відчули, що і як воно треба б зробити. Тобто з вашою допомогою щось змінюється і різко так змінюється. Так, ось тут. Угу. Ось тут показана мені людина, у якої так не на дуже довгий час, але ж зупиняється робота. Хтось як заморожує роботу. От знаєте, є людина, яку, дивіться, як виглядає, людину пожаліли, людину якось так, ну, його якісь проблеми, ну, як почули, відчули серцем, надають допомогу, а воно забирає так багато часу, що на свою роботу вже не вистачає часу, що людина там потім якось буде відтворювати, ну, буде робити там свою роботу, але ж так воно виглядає, що затягнеться ваша особиста робота, вона затягнеться через когось там. Тут є літери Я, Л, П, У. Все, більш літер тут не бачу. Літера Б ще є. І літера Є або Е. Так. Ага, і останню бачу літера Т. Так.
Цікавість від чоловіка якогось іде, такий, знаєте, дуже цікаво, що там у вас коїться у справах, у житті. І дивіться, як хитрувати буде, щоб дізнатись. Бо знає, що якщо вам напряму буде завдавати питання, то воно якось не дуже виглядає, і скажете, а чого це ти свого носа пхаєш в мої справи. Аж хочеться ж знати. Буде так потрошку-потрошку, десь там або справа, або зліва заходити до вас і питатись. Так, знаєте, щоб ви не здогадалися, але ж ви ж вже почули, ви вже розумієте. Так, ну ось тут ще є чоловік, який відкриває замка до якоїсь справи вам. Десь щось у вас там, ну, поки що застигле було, не могли ви в цю ситуацію дістатись, але ж він якось її переінакшує. Цифра 600 тут є і сюрприз якийсь, ну, як бонус якийсь. Не знаю, що то для вас означає. Я так маю надію, що ви розумієте, про що йдеться мова. Але ж діло буде зроблене, закінчене і крапка буде поставлена. Так, ну це ми розгледіли. Що у нас тут? Зустріч, жінка і чоловік щось передають один одному. Ну, зустріч заради цієї такої, знаєте, ну, співпраці. Після цієї співпраці зростає авторитет жінки, бо тут буде долучена до цієї справи ще й третя людина, і от вона просто вразить ту третю людину от своїми якимись знаннями, можливостями. Ну, просто от те, що зробить ця жінка, те, що вона на розгляд принесе, покаже, просто це буде щось неймовірне для третьої особи. Бо чоловік цей, він знає її, він, ну, як знаєте, коли людина знає можливості іншої людини, коли він рекомендує, що от ти, я давай тебе познайомлю, ти поспілкуєшся, і от ти побачиш, яка людина, от побачить, яка ви людина. Далі дивимось. Хоча ви можете бути тою третьою людиною. Ну, тут як завгодно для вас, для різних вас, як завгодно воно буде.
Так, ось тут показаний вершник з новинами з'являється на цьому тижні, але, знаєте, такі новини, що під питанням. Він приховує справжнє питання, яке ці новини переслідують собою. Тож будьте уважні і розглядайте все дуже-дуже ретельно. Роботи, знов ж таки, буде багато на цьому тижні, але і показано, що у вас є сили її робити, цю роботу. Хоча тут не у всіх. Тут, от, поки кажу, побачила жінку, дуже втомлена, дуже. Плануйте собі відпустку, бо так не можна себе просто експлуатувати. Вам просто, от, як показує філіжанка, вам необхідно дозволити собі відпочинок. Так. От тут у когось з вас цікава допомога від жінки йде. З одного боку, вона простягає руку допомоги, а з іншого боку, її допомога – це, знаєте, як приносити вам складні новини. Тобто вона і жаліє вас, вона взагалі-то, ну, знаєте, як підтримку надає, але ну, от якийсь такий зараз період у цієї людини, що вона вам може надавати тільки отакі складні новини. І через це ви якось відвертаєтесь від цієї людини, що не витримую, не хочу більше, не можу більше. Що якщо це отаке спілкування, то не хочу такого спілкування. Через такі самі умови, от через таке саме, от, знаєте, відношення до цієї жінки, відвертається від неї ще й чоловік. Угу. Ось так. Так, і філіжаночка нагадує про захист, щоб ви були уважні до всього, що коїться коло вас, щоб ви дуже Були уважні до спілкування. Десь незрозуміло мені тут, бо нема літер, щоб вам так підказати. Ну, може, поки я буду розповідати, з'являться літери, але ж дивіться, у когось з вас є спілкування, показаний мені чоловік, це як телефонні розмови. Ну, останнім часом ви за телефонними розмовами спілкуєтесь. Якийсь такий стрибок буде у розвитку цього спілкування. Входить ще якась нова людина в це спілкування, як третє обличчя. Ну, знаєте, як, наприклад, як посилання на якусь людину, як знайомство для певного спілкування, для певних якихось там прояснень питань. І взагалі-то показано це все спілкування важливим, бо воно дає захист. Ось тут з'явилась літера К, В. Угу. Більш не бачу літер. Так, ну і все. Ось такий тиждень нам показала філіжаночка. Всім вам дякую за перегляд і всім вам бажаю гарного тижня. Обов'язково, щоб було здоров'я, щоб було внутрішнє спокійне відчуття, і щоб тихі і ночі, і дні, щоб багато чого омріяного вами влаштовувалось в вашому житті, і щоб обов'язково ви берегли себе. Побачимось в інших відео. Всім пока!